Різні процедури роблять. Я здала М Р Т, здала УЗІ, ну, багато здала аналізів на кров. Ну і, і все потихеньку восстанавливається.
У палаті на спеціальному ліжку та під крапельницею Людмила Семеніхіна близько тижня лікується в паліативному відділенні.
Лікування гарне дуже, питання хороше. Ну, що ще сказати, і телевізор є, і холодильник є, і ванночка є, утром можна сходити. Ну так все, все задовільно. Ну, хочеться, звісно, здоров'ячко поправити трошечки.
Нове паліативне відділення у четвертій міській лікарні Полтави запрацювало із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розраховане воно на десять стаціонарних ліжок. Потрапити сюди пацієнти можуть за електронним направленням від сімейного лікаря, розповіла завідувачка Альона Олійник.
На даний час перебуває чотири паліативних хворих. Допомога надається безкоштовно. Хворі перебувають із онкопатологіями, із важкою серцевою недостатністю, цирозами печінки. Ну, взагалі є перелік критеріїв, які підлягають госпіталізації хворих на дані паліативні ліжка. На паліативне відділення можуть направляти сімейні лікарі згідно електронного направлення.
Забезпечене відділення спеціальним обладнанням, зокрема каталками та візочками, облаштовані інклюзивні вбиральні та підйомники.
В ванній кімнаті у нас каталка ванна, в якій ми саме проводимо всі ці процедури. Каталкою ми мож, є можливість під'їхати до ліжка пацієнта, ми перегружаємо його за допомогою підйомника-погрузчика, перекладаємо ванну каталку і вже саме тут ми проводимо всі гігієнічні процедури.
Планують відкрити у четвертій міськлікарні ще три нові відділення. Зокрема, із першого лютого має запрацювати неврологічний стаціонар, розрахований він буде на двадцять п'ять ліжок.
Із першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року плануємо відкриття хірургічного відділення. Це у нас перший такий досвід іменно хірургічного відділення. У нас попередньо було гінекологічне відділення, але це буде відділення хірургії з оперативною гінекологією. Відділення анестезіології і інтенсивної терапії також запрацює з першого, плануємо, що воно запрацює з першого березня. Співпрацюємо з закладом, який до нас приєднується, от, з фахівцями, які хочуть до нас прийти на, на роботу.
Як розповіла Суспільному Ірина Погорєлова, медпрацівникам із ліквідованої центральної районної лікарні нині пропонують працевлаштуватися, зокрема й у нові відділення реорганізованого медзакладу.
Нагадаємо, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на сесії Полтавської міськради депутати підтримали передачу у державну власність майна комунальної Ц Р Л. Зробили це на виконання розпорядження Кабміну. Депутати міськради підтримали реорганізацію райлікарні шляхом приєднання до четвертої міської. До кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого Ц Р Л буде реорганізована і надалі не працюватиме. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.